Всім привіт, друзі! Декілька днів назад у мене произошла отака от проблема на моніторах комп'ютерів моїх. На обох одночасно. Знаєте, я дуже злякалась. У нас часте відключення світла, тому я подумала, що моїм комп'ютерам капзда, що вони погоріли. Притом обох зразу. Це дуже-дуже мене злякало. Я зразу почала шукати доброго мастера. Мені знайома посовітувала одного, дала номер телефона. Він зразу ж на слідучий день приїхав до мене, забрав і один комп'ютер, потім другий комп'ютер забрав із собою. Ну, изначально я ще, друзі, дивилася в інтернеті, що дуже багато факторів може бути. Може, там неправильно підключила сама я, неправильно підключила провода. І до монітора, і до комп'ютера, може, щось там одійшло, бо всяке буває, ми прибираємо, може, тряпкою якось заділа, то воно вискочило, чи не так щільно прилягає, то воно теж може таке от показувати на самому моніторі комп'ютера. І дуже багато других факторів. Але те, що я сама змогла лично, я все поперевіряла, і воно не відповідало дійсності. Тому вже я викликала мастера. Він приїхав і дуже мене порадував. Він сказав: не бійтеся, тут нічого такого кінця світу немає, все зробимо, це на раз, два, три робиться. В общем, друзі, дивіться, оце в мене отакий монітор, отакої фірми. Він був з другим комп'ютером, з оцим іменно комп'ютером. Отак. Оце фірма така, дивіться, приєднаний до цього комп'ютера. З цим комп'ютером, друзі, знаєте, що случилося? В общем, тут, получається, це більш сучасний в мене комп'ютер, ну, не такий наворочений, ну, по крайней мере, це мого сина комп'ютер і мого сина монітор. Іменно до цього комп'ютера. Він і більший за другий монітор. Ось у мене, бачите, ще отакий монітор є, цей набагато менший за оцього, бачите, це отак от воно. І до цього монітора в мене отакий от комп'ютер. От, бачите, він такий більш старенький і, естественно, вони оце вместе йшли. А до цього більш сучасного комп'ютера йшов більш сучасний оцей от монітор.
І, в общем, що тут за проблема? Во-первых, він мені сказав, цей мастер, що треба обов'язково хоча б раз в півроку вичищати комп'ютер і там унутрі. Бачите, тут в мене така прозора кришка йде, вона знімається дуже легко, тут ось просто такі болтики, вони знімаються і все це винімається, його дуже добре чистити. Але, знаєте, я в нього спитала, я не дуже в цьому розуміюся, я просто брала обичний, друзі, обичний пилісос і видувала. Ой, вдувала, вірні, ну, як оце пилісосиш просто, от ковер, допустим, пилісосиш. І оце таким образом я чистила комп'ютер, що один, що другий. Але мені мастер сказав, це неправильно, треба не вдувати, а видувати. Треба виносити, це робиться або навесні, або літом, це виноситься комп'ютер на вулицю, щоб не було в хаті багато пилу, і тоді видувається, треба видути все. Він мені дуже добре його почистив, там повидував все, все, все прям гарнесенько, все чистесенько. Ну, це не була проблема. Проблема, друзі, була в іншому. У проводі, який підключався до монітора з комп'ютера. В общем, отака от частка того провода, бачите, згоріла оця сама коробка. Він мені замінив, друзі, на більш сучасний провод. Зараз я вам покажу. От на, бачите, на отакий. На отакий. І оце мені за оце все коштувало, друзі, 250 гривень. Це він мені оцей провід такий поставив, більш сучасний, більш новенький, без всяких ото переходняків таких, знаєте, що воно не так буде перегорати швидко. І, в общем, і почистив мені його там унутрі. Оце мені коштувало 250 гривень. Ну, я вважаю, що це не то, що недорого, а це вообще копійки. Бо я щось думала, це буде коштувати біля 2000, це по-любому. Тим більше це, ну, це мені дуже було жалко, це не мій комп'ютер. І дитина в мене, хто дивиться мій канал, знає, у мене син воєнний, він приїжджає дуже рідко, але знаєте, як приїде, а його вещь не робить, і ну, мені якось було, знаєте, неудобно, я його дуже-дуже швидко, коротше, мені зробили.
В общем, оце отаке діло. Далі, друзі, а у цього монітора з оцим, от зараз я покажу вам, от, отака фірма «Монітор». Ну, це такий старенький-старенький, він манесенький такий, знаєте, я вже ним не пользуюсь, я вже, бачите, його відставила в стороночку. І він був з'єднаний, бачите, з отаким от комп'ютером. Друзі, це відео для таких чайників, як я. Хто розбирається в цьому, той і знає такі правильні слова, як кожна вся деталь, як кожна там вся запчастина називається. Я цього не знаю, друзі. Я просто ділюся з вами тим, що я, чесно, я була перелякана, я дуже злякалася, бо два комп'ютера, це для мене це великі гроші. Допустим, купити би нові, ну, для мене це дуже великі витрати. Тому я ділюся з вами, щоб ви, якщо настигне вас така участь, не переживайте, це не дорого стоїть відремонтувати. В общем, це було з'єднано оцей комп'ютер. Тут уже, бачите, тут кришка не прозора. Так само цей майстер мені почистив його, дуже-дуже добре почистив. Він мені відкрив цю кришку, я подивилася, ця кришка по-другому відкривається. І в цій кришки, в общем, дуже-дуже там чисто було. Я прямо удивилась, кажу, як це ви робите? І оце ж він мені сказав, треба не вдувати, а видувати. Ну, у мене такої функції у пилісоса немає, тоді буду раз в півроку визивати мастера, щоб він мені просто продував, щоб, ну, це, як мені мастер це сказав, це теж треба робити, бо запиляються оті всі деталі, що там внутрі комп'ютера знаходяться, і тоді може теж попортитись якась деталь, іменно із-за того, що воно там засорене пилякою. Друзі, це я ж йому кажу, в мене, ви бачите, в мене тут, ну, не капець, ну, не грязь. Да, в мене собаки тут іменно в цій кімнаті, але другий комп'ютер стояв у другій кімнаті. Там собаки ніколи не ходили, там в мене закрито, там ніякого пилу немає. І як він мені об'яснив, цей мастер, що комп'ютер, коли робить, він сам в себе всмоктує пиль. Це не від того, що у вас грязно в хаті. Це від того, що він сам прям всмоктує, де він бере цю пиляку, ну він прям всмоктує всю, що мається в той кімнаті, він все всмоктує в себе. Тому його хоча б раз на півроку треба обов'язково чистити, видувати оте все. Ну, в общем, з цим комп'ютером, друзі, произошла трошки друга історія. <coughs> В общем, друзі, отака от, не знаю, як правильно назвати. Супермастера, наверное, на мене засміють. Ну, скажу плата, допустим, правильно? Чи якось, ну, як мені її правильно назвати. В общем, вона згоріла. Це вообще нема що робити. Я як подивилась, це він ремонтував прямо при мені. Вона не відкручується, вона просто вставляється. Він її виняв і поміняв на оцю, ну, на другу, на яка справна. Це зайняло десь, ну, не знаю, ну, менше, ніж півминути. Він витягнув оцю поломану, вставив другу, котра не поломана. В общем, друзі, у всередині комп'ютера, якщо у вас оце такий комп'ютер іменно, ну, я думаю, що це у всіх однакове, в будь-яких комп'ютерах оця запчастина, їх двоє. Зараз хочу навести, бачите, там написано 2 гігабайта. Є там одна штука стоїть, там написано 1 гігабайт, і друга штука рядом з нею, оце отаке плата ця стоїть, це 2 гігабайта. І в мене, в общем, на цьому комп'ютері 3 гігабайта. Він спочатку, знаєте, чи то посміятися надо мною хотів, не знаю, ну так підколов, каже, може вам не треба оця запчастина, щоб ви там гроші не платили, хоча подивіться, попробуйте з одною, тільки той, що написано 1 гігабайт. В общем, якщо одна отака пластина стоїть, то це, ну, для мене, так як я блогер, для мене це взагалі нереально. Дуже довго грузиться абсолютно все. Все. І відео, і фільми, і сама опера, даже самі приложення грузяться. Помню перший раз, як я включила оце, щоб ми провірили. Ну, він мене спитав, хочете, щоб ви не платили гроші, можете остатися тільки з одною платою. Тоді, ну, тоді це буде безкоштовно, в общем, отак от. Ну, я попробувала, опера грузилася ровно 12,5 минут. Ви представляєте? Це одна опера. Ну, то есть це нереально. Кажу, ні. Шукайте мені таку оце тільки робочу штуку, я заплатю гроші, ну, це не такі великі гроші. Він, правда, не сказав, скільки. Ну, каже, я пошукаю, як він мені сказав, зараз, типа, нових таких вже не производять. Тобто він каже, треба пошукати на OLX, там беушні, там ще якісь. Ну, в общем, я не буду доказувати вам, розказувати, бо я в цьому не розуміюсь. Коротше, він мені на слідуючий день це все знайшов, оцю штуку нову, поставив при мені. Слава Богу, тоді у нас не відключали ні світло, ні інтернет. В общем, і світло, і інтернет було.
Я дуже швидко це провірила. В общем, включила комп'ютер, все нормально, на екрані вже все показувало, все добре. І Опера загрузилася, ну, буквально, я не знаю, за півминути, навірно, отак, може. Єдине, знаєте, він мені ще предложив, можна пошукати отаку плату, і на ній буде написано не 2 гігабайта, а 3. Тоді, в общем, буде 4 і буде ще швидше. Ну, каже, на ваш, типа, комп'ютер, він дуже старенький, не треба на нього, ну, так дуже тиснути, налягати, то, ну, хватить, допустим, і цього. Ну, я з цим согласна, мені цього предостаточно. Добре загружається відео, добре загружаються усі фільми, що я хочу подивитися, або щось там попитатися, ну, знаєте, все, що ми зараз наразі шукаємо, це ми все шукаємо в інтернеті, правильно? Задаємо питання, там, ну, все отаке діло. В общем, друзі, отаке відео мені вам дуже хотілося показати. Дуже хотілося заспокоїти кожного з вас, хто столкнеться з такою проблемою. Не переживайте, це не така проблема, щоб вона була проблемою. Так, як це вирішила я спочатку. Нічого страшного. А, друзі, забула сказати. В общем, оцей комп'ютер мені обійшовся в 200 гривень. Оця штука, оця запчастина, і вичистив мені повністю внутрі сам комп'ютер. Оце мені обійшлося оцей комп'ютер в 200 гривень, а оцей слідуючий комп'ютер обійшовся мені, провод і чистка самого комп'ютера, обійшовся в 250. Оце отаке, 450 гривень. За 450 гривень мені мастер відремонтував оце два комп'ютера. І тепер, друзі, я, бачите, цей новенький, ну, більш сучасний сина комп'ютер просто поставила. Я його поки не трогаю, щоб, не дай Бог, він не поламався заново. В общем, такі діла. Єдине, я собі до цього старенького комп'ютера я забрала оцей монітор. Він більш такий, більш великий, і мені на ньому, ну, більш удобно працювати, в общем, отак от. Оце я до цього комп'ютера підключила оцей більш сучасний монітор. Ось ще отут отакі от надписи, може кому щось це дасть.
В общем, отак. А спочатку ще, друзі, хотіла вам сказати, бачите, в цього монітора є така, знаєте, оце бачите, кнопочка. То гасне, то включається, то виключається. В общем, її можна і виключити. Ось он нажав і... Ну, це, бачите, це для чайників я показую, для таких, як я, що не дуже розуміються в такій техніці. Тут включив, все, і, типа, монітор вже в робочому состоянии. Ну, отак от, друзі. То я отут от нажимала все-все підряд. В общем, все я пробувала, пробувала. Ну, в окончании, бачите, получилося, що це не в моніторі діло, а в самих комп'ютерах. В общем, отакі, друзі, діла. Не переживайте, не треба завчасно нервничать. У нас сейчас і так таке время, нема чого нервничать, бо нерви на друге уходить. А оце, бачите, визвали мастера, головне добротного мастера знайти, то і, бачите, і зробить все буде нормально, друзі. Отакі от діла, друзі. В общем, отакий Wi-Fi в мене, коробка Wi-Fi. Бачите, щоб ви знали, що в мене тут оце під'єднане. В общем, отакі, друзі, діла. Все в мене тепер буде працювати, слава Богу, цей монітор поки хай віддихає. І цей комп'ютер хай поки віддихає, а буду потім время від времени міняти, бо, знаєте, і сам мастер, і син мені дзвонив, казав, що комп'ютер не должен просто стояти виключений, його время від времени треба включати, щоб він трохи попрацював. Ну, буду там раз в місяць включати на півчаса, хай він поробить. В общем, отакі діла, друзі. Всім миру, добра, теплого ясного сонечку. Всім-всім всього самого-самого найкращого. Ставте лайки, пишіть коментарі, будь ласочка. Всім удачі!